Я довіряв лікарям і вірив, що мене вилікують. Я не хвилювався.
Вісім курсів хіміотерапії, операції та нарешті пересадка кісткового мозку. Такий шлях до одужання пройшов вісімнадцятирічний Дмитро. Він став першим на Дніпропетровщині дорослим пацієнтом, якому зробили подібну трансплантацію. Лікування тривало рік. Паралельно з цим Дмитро закінчив перший курс медуніверситету. Каже, хвороба ніяк не завадила його навчанню, адже була мотивація не опускати рук.
Лікар не може пропускати заняття. Мені тато привозив книжки, і я саме навчався. Ну, а катетер іноді стояв на правій руці, тому е, мені пішли на уступки та дозволили просто на планшеті працювати.
Дмитру спочатку видалили уражені хворобою кістки. У лікарні ніколи не проводили подібних операцій, та й у світі їх мало робили, розповідає медичний директор Олександр. Складності додавало й те, що лікарі мали встигнути зробити це між хіміотерапіями, тож часу було обмаль. До операції готувалися близько місяця.
Ми були змушені видалити всю грудину повністю із прилеглими ребрами. Це досить складно. І потім його зафіксувати таким чином, щоб була дихальна рухомість, тобто щоб в подальшому дитина могла повільно дишати і не відчувати ніяких дискомфорту.
Після операції Дмитра готували вже до пересадки кісткового мозку. Є кілька видів трансплантації, пояснює медична директорка Наталія. Для Дмитра обрали, коли донором виступає сам пацієнт. Для цього під час хіміотерапії робили забір його власних стовбурових клітин.
Момент проведення – це дуже схожий на а, транс, трансфузію крові або там тромбоцитів, клітинних елементів просто. Але це не складно само по собі технічно, але, але саме підготовка, високодозована хіміотерапія в таких дозах, яка, які можуть бути летальними для пацієнта.
Зараз у цьому медзакладі лікується близько тридцяти пацієнтів з онкогематологічними захворюваннями. Одночасно у лікарні зможуть проводити до чотирьох трансплантацій кісткового мозку, каже гендиректор Олексій.
Кожний регіон повинен мати такий потужний центр, який надає комплексну допомогу. Це була робота мультидисциплінарної команди. Приймали участь і лікарі-хірурги, і лікарі-онкологи, і лікарі-гематологи. І сьогодні можемо сказати, що пацієнт повністю вилікований та уходить додому здоровим.
Дмитра вже виписали з медзакладу. Каже, у планах навчатися, адже взяв приклад з лікарів, які допомогли йому пройти шлях до одужання. Раніше хотів стати анестезіологом, але зараз, упевнений, буде хірургом-онкологом. Вікторія Пінчук, Ольга Кім, Суспільне, Новини Дніпро.